Ворожий вогонь – не привід зраджувати традиції, а надто для морських піхотинців. У Широкиному бойовики вночі знову, попри пильний контроль О Б С Є, обстріляли позиції українських військових. А ті зранку відсвяткували Водохреще. Як це було, бачила Євгенія Цвітанська.
Морозний вітер розвиває прапор морської піхоти. Поруч із ополонкою із підручних засобів підібрана символіка. Одразу видно – готуються пірнати піхотинці.
Решили подстраховаться, но мы же все-таки военно-морские силы, да, то есть у нас мы взяли конец страховочный, взяли там подобие там, ну, это, багра, палки, если вдруг кого доставать, якорь, символ нашей.
Ополонку виробили поблизу моря в озері. Попри значне похолодання, охочих пірнути серед захисників Широкиного чимало.
Нам вообще говорили, что ну, собиралось человек десять принимать, а вы видите, вот сколько их пришло. Слава Богу.
Військовий капелан читає молитву та запрошує всіх у воду.
Давай, во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь.
Один за одним піхотинці безстрашно пірнають в ополонку.
Холодная! А, морская пехота сила!
Мороз тут в Широкиному відчувається в рази сильніше. Вітер із моря пронизує наскрізь.
На ветре холодно, пока стоишь.
О, холодно.
Хорошо, тільки холодно.
Однак пірнати не відмовляється ніхто.
пятьсот первый бат лучше.
Більшість купається не вперше. Раніше пірнали із друзями й родиною.
Но не первый раз.
Тож і на війні традицій не порушують.
Ну, я кожного року купаюся. Правда, погода трошки не така, яка повинна бути.
Яка повинна бути?
Сніг.
То Саша згадує про сніг вдома, у рідному Львові. Там купався чотири роки поспіль. Втім тут, у Широкиному, тепер теж частково його дім.
Інша атмосфера, звісно. Вдома з рідними, а тут, ну тут якби теж вже свої всі рідні.
Військовий капелан піхотинців так само вперше благословляє на купання на війні і каже, від того щасливий.
Ощущение большой радости, знаете, что вот наши бойцы все-таки, вот какая-то жестокая война не была, они хотят остаться христианами и людьми.
Піхотинець Іван Михайлович відігрівається і радіє. Попри поважний вік, вже котру зиму не порушує традицій.
Мне, считайте, пятьдесят восемь лет, а я чувствую себя вот с молодыми так.
У приміщенні поруч хлопці і багаття розпалили, і невеличкий обід підготували.
Прогресса, попить чая горячего, чтоб не поболели люди.
Свято подарувало батальйону годину разом і посміятись, і поспілкуватись.
Веселее, дух боевой.
Видишь, что поддерживает кто-то, не одни.
Вже не так холодно.
Уже не так холодно, да.
Далі ж всі розійдуться по своїх постах.
Дежурить.
Адже бойовики в ніч на хрещення Господнього взялись до зброї. Вперше у Широкиному за останній час.
Обстрел велся из минометов, обстрел велся из стрелкового вооружения. Соответственно, мы давали ответный огонь. Если говорить о Широкино, то, наверное, это за последнее время самое серьезное обострение за несколько, там, наверное, месяцев.
Після купання піхотинці швидко збираються на службу. Ворог може не пробачити довгих святкувань.
А каждый расходится по своим позициям нести дальше службу. Все, праздник закончился.
З Донеччини Євгенія Цвітанська, Віталій Дорощенко, Т С Н один плюс один.